Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Сьогодні у нас Blesk. Восьмий рівень, оцей що майже ЛТХ. Таке чисто бій поржати. Ну, це не про скіл бій буде, це таке чисто хардкор ТС. От наступне відео буде саме як так, скілово відіграв, скажімо так. А зараз таке дурдом сонечко. Ну, субота сьогодні, тому можна відпочивати. Таке поржати чисто. Отже, повний барабан фугасів. Так. Мисливець виходить на полювання. Опача! Іди сюди. Тра-та-та-та-та-та-та-та-там. Угу. Одразу барабан скинув. Але ж хочеться, поки там той 71-й зайнятий на горі, трошки вперед, а тут Льоха МТВ або Лохомотив. Він там щось якось погано став за камінець і починають наші наштулькувати туди. 71-й намагається об'їхати мою товсту попу, <laughs> скажімо так, цього танка. Але ми. Ага, вбивця, що ти, два фраги. Передаю привіт цим карторобам. Хто це поставив сюди цю камінюку? Ну який, блін, погана людина, коротше кажучи. Так. Лізу до ПТшек. Я ж думаю, тут один, два, три, що тут п'ять ПТ. Думаю, зараз когось тут висвічу. І тут ти хто такий? Та, помітив, помітив, я побачив. Іди гуляй, чуєш, дядь. Не хочу я отримувати зараз від тебе якусь там пендюль чарівний, там невеличкий, але все одно не. І тут помічаю 25-ка, вон, дивись. Вже погнала арту нашу їсти. Не вмикається режим. Та що за фігня, чуєш? І там бачу дерева ще щось там, начебто падають. Думаю, ага, отак от зайду, отак от обережно. Отак, ой-ой-ой-ой-ой, мабуть, я просвітився, ні? Від тайпа. Та просвітився. Ну, шукаємо тут на горі ще ж. Треба ж якісь нам ще ці, блін, якісь пригоди знайти на свою. А бачиш, барабан не скинув, ну дурне, блін. Барабан не скинутий, думаю, о, є 25-й, це ж там картон. Зараз я йому цей барабан не скинутий, весь пристрою сюди ось. І не вистачило, думаю, а зараз я отак от ще трохи на обличчя присядемо, щоб ти там взагалі причманів. Андрюха на <laughs> шпотикашки добиває. Тут я пам'ятаю, я кричав: Андрюха, допомога потрібна, капець, бивай, все, їдь давай, бігом, бігом. Він щось пушив. Якось не дуже вдало. Ой, налякав, налякав я номада, що ти, що ти, просто вбився. 300 отримав, 18 дав. Ну, ти що?
Ну, мат накидан там Скорпіон був, я боюсь зараз вийду без Скорпіона отримати. Ось тому я не поїхав. Ну, я міг би, бачив, що Номад КД там поїхати забрати його. Коротше, перекидує барабан. Бачу, 71-й ще там підтягується. Так, що за. Чуєш? Дядь на цій, на фігні, блін, яка з бази стріляє, відвали, блін. Не хоче від тебе отримати. Так, опа. Знову фугаси заряджені. Анскіл. Тра-та-та-та-та-та-та. Ти що, 33? Налякав, блін, там півморди йому розбив, блін. Вбивця капець. Ну, а ГВПшка ж, вона швидко кадешиться, я не можу тут стояти, думаю, краще я буду там, отам щось штрулька по 48, по 33, 71-м, зараз заберемо його, він відволікається на мене. Ну, коротше, розрулили. Скорпіон там був вже шотний. 71-й вмикає режим ОЛОЛО. І я ж за ним думаю теж, ну що я не ОЛОЛО тепер. Тепер я ОЛОЛО можу, тому що Скорпіон розкадешився. Ну, автоприціл тут. Анскіл. Бум, арта знову. Ти бачиш? Вона по мені б'є і б'є. Так, маневри робимо. Проти ці артилерійські. І тут каже Андрюха, що ти там топишся? Я кажу, зараз, зачекайте. Зараз, бачиш, воно ж. Та ти що, блин, тут газую так, що аж, блин, вогонь з-під цих, блин, з-під гусениць вирізає. Там війна ж, бачу, йде. Треба ж туди поспішати. Рахунок 8-10. Я аж цілих зробив 1000 дамага, про що ти кажеш, ну 1100, ладно, майже. Я аж 1300 насвітив. Пантера, дивлюсь, це якось таке, як вроді підставляється, прям. І вона на мене дивиться. А-а-а! Так, іди гуляй, чуєш? І як от зараз пощастило мені, що арта не накинула мені. Бачиш, цілих 5 забрав. Це вже. Тут ж ПТК, треба її досвідчувати. Копи ж стоять, правильно? Тому будемо. Опа! Ку-ку. Ку-ку. Ну, зараз копа, маєш, пройдилась. Знову кажу, та ти задовбали свої картеробу, блін. Ну, що тут поставили, блін? Ну, хто так будує? Так, загораються очі, бачу там Хелкет, десь там арташ, яка стріляла. Важкі десь там далеко. Ей, та де простріл партії, дайте, блін, чпунькнути хоч своїм горохом, хоч трохи. Щось там ще посвітив. Дайте сюди чуть-чуть, ну, чуть-чуть, трошечки <laughs> закинути. Опа. А далі ж не проїдеш, тут уже бачиш. Тут починається, блін. Щось цікаве. 832 зараз буде <laughs> просто, ну ти ну що ви робите, друже, коли ти що ти хочеш, ну.
<laughs> Тільки, тільки відволікся. Тільки розвернувся, все. Один лопнув. 832 починає <laughs> за тайпом 63-м щось там кататися. Я не розумію, коротше, що тут роблять. Я розумію, що зараз треба якось його розмінювати, тому що зараз його тут заберуть нафіг. <laughs> Вмикається режим. Та-та-та-та. А? 65, як тобі? І барабан, блін, скидається, ну йо-моє. У, блін, я тут пам'ятаю, таке, знаєш, хардкор, так думав, 832, будь ласка, ну поживи трошечки, зараз щось придумаємо. Він живе. Живе. Відволікаю, як хочеш. А ще ж бізонти десь, і ось він з'являється, я думаю, блін, барабан, ні. Ні, він зараз з'їсть 832-го, просто на шару. Думаю, треба хоч трохи розміняти його, хоч трішечки, хоч його там, дивись, дивись, о! 54, як тобі? Залишилось щось в барабані трохи. Налякав цього, не налякали, він не боїться. Ну, в мене КД. Коротше кажучи, КВ-4 з тайпом 63-м це взводні. По мені щось там намагається стріляти, я виходжу в рельєф, за будинки ховаюсь тут. Верчу, мучу, на дурти хочу. Коротше кажучи, все. Втік від тіля, думаю, зараз до тайпа будуть їхати, я наструлькаю ще в спини. Але цей вирішив до мене, а КВ-4 вирішив до тайпа. Там ще бізон теж от не залишився. Ну, тут я вмикаю режим. Я ж ніндзя. Що ти? Але от трохи не вистачає мені, знаєш що? Ума. <laughs> Розуму не вистачає. Ой, той блін, зараз заберуть, я пам'ятаю цей момент, думаю, зараз я піду сюди, а він, бач, дав по типу. Мабуть, була його ця якась помилка. Треба було мене забрати. Ну, я ж шотний, там тайп десь, я не знаю, коротше кажучи, він, мабуть, був впевнений, що зараз тайпа з'їсть, потім мене. Можливо, спрацювало те, що КВ-4 був зводний, і він забрав тайп КВ-4. Тому тайп 63 співзводний, думаю, та не треба добити, ти що там, образили, блін. Цю ЛТХу, блін, фіг догониш, тут, блін, не виселиш нормально, я ж кручусь. О, ну що, 1300 дамажки, 2000 насвітив, 3 фрага зробив. Залишився я шотний, тайп 63 шотний. Хто де буде, не зрозуміло. Ну, він розуміє, що я на гору поїхав. Я розумію, що він або стоїть, чекає там, або поїхав сюди. Думаю, ну, краще я постою, почекаю, на прокаті, може, засвічу його.
Так. Режим гірський ніндзя. До кута, до кута, обережно. Там то залишилось, знаєш, на барабанчик вкинути оцей цього гороха. А його нема. Ну що, їдемо шукати пригоду на свою п'яту точку. Тут же кущі. Опа. Угу. Друг, ти вирішив базу захопити чи що? При живій ЛТСі? Ну-ну, давай, давай. Друже, поки я там їду, не забудь потиснути вподобаєчку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись. І протискайте, будь ласка, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. Наступний бій буде там, ну, саме ЛТшний, гарний. Це не таке оце дурня, яка зараз видалася. Ну, тут я вже під'їжджаю, тому так, 75. Треба, щоб було, щоб взяти захисника. Вже рахую, медалі собі цепляю, сюди ось наліво, сюди захисник, направо вбивця важких танків, <laughs> не знаю, що там нацепити. Ну, начекаю. А бачу, тут якась дирочка така була, і виходить так, що моя командирка, ну, між камінням якось там якесь було таке ось. Коротше, командирка туди зачепила його. Дивлюсь, стоїть, підставляє. Булки свої 73, 74, 75. Ну все, друг. Пока. Зараз ми подивимося, що настріляв, що насвітив. Тут я трішечки так рот відкрив, думаю, який майстер, це що? 1398 дамага, 4 фраги, 2000 насвічено, ну там базу, ладно, збив. Добре. 1186 досвіду. Так мало для майстра. Як ви там граєте на них цікаво на цих блесках? Я також, ну, я поки що так, намацую його, я не розумію ще повністю цю машину. Ну, тепер самі-самі такі неймовірні результати. Заробив з преміумом 10 тисяч. Ого, нормально. Пострілів 934. А? Кулемет в дії. Влучання 628. Пробиття 73. Ух. Пошкодження від бризок. <laughs> Фугасом, так воно щось перекладає. 531. О, ну, насвітив 2019, як цікаво пише. <laughs> Рік. Це wot replays так перекладає, не знаю. Коротше, друзі, обіцяю, наступне відео буде більш таке серйозне по блеску. Дякую за підтримку, за вподобайки. Все, пока-пока. Слава Україні!